Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Віталій Дейнега пише: в дуже незручній ситуації опинилась частина моїх френдів у Фейсбук, в тому числі професійних антикорупціонерів. Одні з них запостили новину про підозри, але у них щось сталося з мовним апаратом. Ну знаєте, як наші північні сусіди не можуть вимовити "паляниця", так деякі з колег по громадському сектору не здатні вимовити "корупція" і "Мінцифра" в одному реченні. Складається враження, що насправді обіймав посаду всемогутній юний генерал Щиголь, який в одні ворота зміг і 62 мільйони гривень, і 1,5 мільйони доларів. І взагалі людина дуже талановита, а провину ще треба довести. Як казала про Віктора Федоровича Ганна Герман, в іншій країні був би американською мрією. Так ніби ніхто йому не допомагав і нічого не підозрював. А купа спільних фоток і нескінченна кількість спільних нарад з керівництвом Мінцифри, практично весь бюджет на дрони, статус монополіста в питаннях міжнародної кібердопомоги та незліченна кількість інших ознак глибокої інтеграції двох структур – це просто доля. Ну з ким не буває так, що тобі раз і віддали практично весь бюджет на дрони. Ну з Мінстратегпромом не буває, і з Міноборони теж. А те, що в людини вдома лежало 1,5 мільйони готівкою та криптою, нікого не навело на роздуми, що це тільки в нього і тільки вдома. Хоча тут автоматично мала приходити думка про інші гаманці та інших пов'язаних осіб. А от блогер Сергій Марченко пише наступне: Віталій Дейнега відкритим текстом каже, що затриманий голова Держспецзв'язку Юрій Щиголь. Так би мовити, генералісімус, він не самостійна фігура, а права рука і гаманець Мінцифри. Щиголя звинувачують у заволодінні державними коштами у сумі 62 мільйони гривень. По суті, гаманець – це значить, що збирає хабарі і косить відкати не для себе, а для Мінцифри. А Мінцифра тут – це персонально Михайло Федоров. Надзвичайно впливовий в оточенні Зеленського чиновник, настільки впливовий, що недавно пролобіював перерозподіл військового ПДФО від місцевих бюджетів тому самому Щиголю з Держспецзв'язку на 43 мільярди гривень на рік. Ті 1,5 мільйони доларів, які слідчі знайшли у Щиголя, дитячі копійки. Уявіть собі, скільки мало осісти у Федорова після освоєння 43 мільярдів. Якщо Дейнега правий і Щиголь дійсно є гаманцем Мінцифри. Найгірше в цій історії, скільки хороших людей підтримали своїм авторитетом корупціонерів, які під масками реформаторів тупо крадуть з бюджету війну, крадуть у солдат, вдів, дітей, біженців. Ніщо так не підриває нашу єдність, як чуваки, які наші гроші. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.